Вітаю, друзі, я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан відзначив, що Росія погодилася з його пропозицією так званого різдвяного перемир'я і масштабного обміну полоненими, а Україна на цю пропозицію не пристала. Орбан не навів жодних деталей своєї пропозиції і пояснень, чому в Москві схвально поставилися до цієї ідеї, а у Києві ні. Якщо дійсно така відмова щодо конкретної пропозиції Орбана мала місце. Але не варто помітити, що після своєї зустрічі із майбутнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом у Мар-а-Лаго та телефонної розмови з президентом Росії Володимиром Путіним, Орбан розвинув неабияку активність саме на лінії доказу того, що Україна не бажає брати участі у жодних його мирних ініціативах. Він кілька разів виступав із відповідними публічними заявами. Із подібною ж заявою виступив і очільник угорського зовнішньополітичного відомства Петер Сіярто, який був на зустрічі Орбана із Трампом. Сіярто навіть зателефонував очільнику російського зовнішньополітичного відомства, своєму давньому приятелеві Сергію Лаврову, щоб поскаржитися йому на неготовність українського керівництва до перемир'я. І отримав від Лаврова очікувану відповідь, що Україна постійно поводить себе неконструктивно. Що цікаво, у Москві вирішили публічно підтримати ініціативу Орбана, і прес-секретар президента Володимира Путіна Дмитро Пєсков також зазначив, що угорський прем'єр-міністр виступає із конструктивними пропозиціями, а от Україна їх не може акцептувати. І тут, звичайно, виникає питання в реальній меті всіх цих дій угорського прем'єр-міністра. Ну, те, що він намагається продемонструвати неконструктивність Києва і неготовність президента України Володимира Зеленського до будь-яких перемовин і компромісів з Москвою, доводити, мені здається, не потрібно. Те, що у цьому Віктора Орбана підтримує політичне керівництво Росії на рівні президента Росії Володимира Путіна, прес-секретар якого виступає із схвальним коментарем щодо ініціатив Орбана, і міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова, теж не потрібно доводити. Вони самі виголошують заяви, які підтверджують цей простий висновок. Те, що на боці Віктора Орбана російська офіційна пропаганда, це також, мені здається, не потрібно пояснювати. Найголовнішим в цій ситуації є те, на чиєму боці Дональд Трамп, який, як відомо, у захваті від політичних можливостей Орбана і неодноразово називав його своїм головним приятелем на європейському континенті. Так що вплив угорського прем'єр-міністра на майбутнього президента Сполучених Штатів та його найближче оточування не варто недооцінювати. Чи Орбан використовує ці свої стосунки із Трампом, щоб продемонструвати йому недоговіроздатність України, або ж навпаки виконує доручення майбутнього американського президента, щоб ця неконструктивність українського керівництва стала очевидною ще до інаугурації Дональда Трампа. Для чого? Це полегшить майбутньому американському президентові будь-які рішення, які пов'язані із відмовою від серйозної підтримки України у її опорі російській агресії. Так, зараз Дональд Трамп продовжує говорити про те, що він не збирається відмовлятися від України і що її підтримка – це умова мирних домовленостей. Однак неважко помітити, що журналісту часопису «Тайм», що він оголосив Трампа людиною року, довелося кілька разів перепитувати майбутнього американського президента щодо можливої підтримки України, щоб врешті-решт Дональд Трамп вичавив з себе необхідні слова. Разом із цим вже цей діалог із журналістом «Тайма» міг переконати Трампа в тому, як може поставитися суспільна думка не тільки в європейських країнах, але й у самих Сполучених Штатах, якщо він зрадить Україну на користь російського очільника Володимира Путіна, чи просто припинить підтримку держави, на яку напала Росія. Для того, щоб здійснити такі заходи, для того, щоб виправдати факт відсутності американської військової підтримки і нових грошей у американському бюджеті, Дональду Трампу потрібні вагомі докази, проти яких не зможуть з його точки зору, а також з точки зору його найближчого оточення, виступати його опоненти, як у самих Сполучених Штатах, так і серед країн-союзниць С Ш А. І одним з цих важливих аргументів є недоговіроздатність українського керівництва. З цієї ситуації можуть бути кілька виходів. Або Трамп буде рішуче наполягати кулуарно чи публічно на необхідності зміни української влади для того, щоб дійти до мирної угоди. Це, до речі, може стати його вагомим аргументом у діалозі з Володимиром Путіним. А давай ми, Володимире, заморозимо цей конфлікт, щоб дати можливість українцям обрати те керівництво, яке буде готове до конструктивних перемовин з тобою. Путін навряд чи піде на такий компроміс.
Або просто відмовити Україні в підтримці, тому що українська влада не бажає миру. Ну і тоді ми повертаємося до знаменитих обіцянок Дональда Трампа ще під час його передвиборчої кампанії, коли колишній і майбутній президент Сполучених Штатів підкреслював, що в разі, якщо Україна відмовиться від його мирних пропозицій, які він досі так і не сформульовував, і які, як на мене, і не зможе сформулювати у зв'язку з їхньою конкретною відсутністю, тоді Дональд Трамп не буде допомагати Україні військовою та фінансовою підтримкою. Але в ситуації, коли український президент постійно говорить, що він сподівається на Трампа, а Україна говорить про свою готовність до миру, має бути хтось, хто буде доводити зворотнє шляхом свідомих провокацій президента України Володимира Зеленського та інших представників його найближчого оточення саме на ті заяви, які так потрібні Дональду Трампу для його подальших дій. Ну і от тоді ми, в принципі, можемо зрозуміти, із якою місією Віктор Орбан намагається впоратися після своєї зустрічі у Мар-а-Лаго із Дональдом Трампом, Ілоном Маском та іншими представниками найближчого оточення майбутнього президента Сполучених Штатів. І, як на мене, українському керівництву потрібно бути дуже обережним, щоб не потрапити у ці пастки, створені фантазією Орбана та його високопоставлених покровителів у Сполучених Штатах. Адже питання не у особистому впливі керівника не такої вже й великої з точки зору розмірів і впливу Угорщини, а саме у тому, на чию підтримку може спиратися Орбан у наступні чотири роки перебування Дональда Трампа у Білому домі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!